Значить, як працюють взагалі світлофори? Мається в виду, як відбувається зміна сигналів світофора з красного на зелений, ну і відповідно з зеленого на красний. Так, зараз ми це все діло покопіруємо. Нам нужен раз, два, три і ще три. Міна. Раз, два, три і ще три. Ну, з якого почнемо? Давайте, к примеру, почнемо з червоного. Значить, на світлофорі горить червоний в якесь время. В середньому, ну, плюс-мінус, світлофори горять красним від тридцяти до п'ятдесяти секунд. Ну, плюс-мінус, як який перекресток, як який світофор, як які умови руху. В наших реаліях це плюс-мінус тридцять п'ятдесят секунд. Ну, буває під світофорами, е, є таке, типа, інформаційне табло, і там пише, скільки йому ще там осталося горіти. По ньому класно орієнтуватись. Ви під'їхали, дивитесь сорок секунд, а, понятно, можна достати сигаретку і закурити. Ну, хто швидко курить. Чи почухати інструктору за вушко, якщо є таке необхідне. <laughs> Так от, горить красний, він горить, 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 горить. Потім загорається червоний разом з жовтим. Оця вся історія в середньому горить в районі чотирьох секунд. Зараз чуть пізніше узнаєте, що іменно чотири. Примерно. І після того загорається зелений сигнал світофора, який якесь время горить. Опять же, плюс-мінус тридцять п'ятдесят секунд по ситуації. Може більше, може менше, але в середньому примерно. Дальше. Зелений сигнал світофора три рази мигає, а на зелений мигающий уже так-то ехать не, нельзя. Хіба що ви прямо під світофором, він прямо над вами почав мигати, і ваше, ну, без екстреного гальмування ви не можете зупинити машину. То тоді ви проїжджаєте вже на зелений мигаючий. Зелений мигаючий розказує вам, що зараз буде сміна сигналів світофора на красний. Ще раз, відповідь на питання, чи можна їхати на зелений мигаючий, чи ні. Якщо без застосування екстреного гальмування ви не можете зупинити машину на зелений мигаючий, значить їдьте далі.
Якщо можете, значить, їхати вже не можна. В дев'яносто дев'яти відсотків випадків ми зупиняємося, ну, починаємо гальмування на зелений мігаючий. Поїдете на зелений мігаючий на екзамені, я вас уверяю, він відправить додому. Ну, типа, якщо ви почнете виїжджати на перекресток на зелений мігаючий на швидкості десять, ну там чи п'ятнадцять. Да, питань немає, якщо ви по коробці п'ятдесят, то вам три секунди хватить на то, щоб покинути перекресток. А якщо у вас десять, то очень навряд ли. Після того, як зелений три рази помигав, загорається жовтий, і після цього загорається знов червоний, який горить якесь время, і пішло все спочатку. Червоний горить, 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 горить. Бах, красний жовтим. Примерно чотири секунди. Чого чотири секунди? Потому що на сусідньому світофорі в це время три рази мигає зелений, це три секунди. Мигає, ну, ми, загорається жовтий, це ще секунда, а тоді красний. То коли вже на другому красний, то на цьому вже зелений. Поэтому красний жовтим горить примерно чотири секунди.
Ага.
Є таке поняття, яке називається орієнтування за суміжними світофорами. Ця штука вам дозволить, щоб, ну, зробить так, щоб у вас на світофорах не було такого, що загорається зелений, ви такі: «Передача, сцепление, газ, пу, пах, тор, пу, пу, ба, пу, все, стало. Як воно працює? Ну, представляємо, значить, зелений тут, красний у нас. Вот ми під'їхали до світофора. Бачимо, що у нас на світофорі червоний, ми зупинили машину. Слідущу дію, яку хоче від вас сервісний центр, так це щоби в очікуванні дозвільного сигналу світлофора ви скидали на нейтраль і відпускали зчеплення. Це, кстати, вопрос білетів, і так требує від вас сервісний центр. Поки ви чекаєте дозвільний сигнал світофора, то есть ось цих там тридцять-п'ятдесят секунд, ви маєте скинути на нейтралочку і відпустити сцеплення. Ну, якщо у вас не автомат, звісно. Так от, представляємо, ми зупинились на червоний і бачимо свій сигнал світлофора. Ну от, він перед нами, горить красний. В це время куди треба дивитись? Помимо того, що ви дивитесь на свій сигнал світлофора, ви ще й дивитесь на сигнал світлофора, который, ну, типа, суміжний. То есть для пацанів, которые їдуть на зелений.
Тобто дивитесь, помімо цього, ще й от сюди. Його видно, того світлофора. І коли ви бачите, що їхній світлофор починає ось до три рази мигати, це вам якраз це три секунди. Це вам секунда, щоб вижати сцеплення. Це вам секунда, щоб включити першу передачку. Ще вам, допустим, дві секунди, це ще один миг красного, ой, ще один миг зеленого і жовтий, для того, щоб підвести сцеплення. І як тільки у них загорається красний, у вас все время загорається зелений, ви тільки газ, і починається движення. Тобто ви економите собі таким образом три-чотири секунди. А не так, що за, у вас загорівся зелений, а ви секунда вижали сцеплення, секунда включили передачу, а може й дві, якщо, звісно, практики нема. Поки підвели сцеплення, вам уже ззаді пікають, сигналять з криками: "Ти що там, заснула чи що?"
То ззаді вже нам бібікають.
Зрозуміли? Отака штука називається орієнтування за суміжним світлофором. Дуже було б замечательно і прекрасно, якщо би ви плюс-мінус по перехрестям знали, хто за ким їде на даному світлофорі. Хто за ким. Ну, наприклад, спочатку їдуть ці, потім їдуть ці, а потім ходять тільки пішоходи. Після з них, після цього знов ці, потім ці, потім люди, потім знов ці, потім ці, потім люди. Тому що він маслає одне і те саме. Буває таке, що е, їдуть ось ці вместе з паралельно пішоходами. Це время, решта паралельно з пішоходами стоїть. Потім воно міняється місцями. Те, що красне, починає їхати вместе з пішоходами, справа слева паралельно, а те, що зелене, стоїть вместе з пішоходами, що справа слева. Таке теж буває. Поэтому моя вам практическа рекомендація. Поки десь ходите, станьте, ну, йдете, не знаю, десь там йдете в магазин, бачите світофор, станьте, минутки дві-три, просто понаблюдайте, хто за ким. Ну, в плані, е, яка вулиця спочатку їде ця, потім хто? А, потім люди. Ага, потім хто, значить, оці мають піти. <coughs> І попитайтесь плюс-мінус запомнити. Вам це в будущем в дорозі зекономить тучу времени. А інструктора, коли почнете їхати, попросіть, хай він вам це примерно покаже, як воно працює.